Отже, налаштування e-mail. Значить, у мене є домен magvertop, і я хочу, щоб в мене e-mail виглядав. Наприклад, support собака magvertop або info собака magvertop. Та, і щоб а, вся інформація була теж також брендована, відправлялася саме від цієї електронної адреси. Яким чином це можна зробити? Для цього нам знадобиться, знадобиться e-mail. Давайте я навіть повернуся навмисне в огляд, в головну сторінку нашого хостингу і відкрию пошту. І отут якраз є а, сам e-mail. Як бачите, собака Magvertop у нас вже є, залишилось зробити додатковий пункт. Далі сам e-mail, як ми пам'ятаєте з минулого року, налаштовується у нас отак, от доставка електронною поштою. Странний, дивний переклад, але тим не менше. Значить, нам що треба? Нам треба ім'я відправника, e-mail відправника, і а, нам треба додаткові там пункти для S M T P. А плюс примусити використовувати ім'я пошту. Коротше, ці всі речі важливо зробити. І тоді, якщо все створити на хостингу, потім все налаштувати тут, то, в принципі, вся штука буде працювати. Ну і потім зробимо тестовий лист на електронну адресу. Окей, переходимо на хостинг і продовжуємо. Значить, що тут? Тут натискаю керувати, і якщо я тільки зареєструвався в хостингері, то мені знадобиться вибрати якраз оцей free аккаунт. А гігабайту для тексту мені вистачить раптом, що буду видаляти всякий спам і старі листи. Значить, що у нас тут іще? Покращий захист від фішингу не треба. А це і так, швидше за все, буде. Коротше, нормального захисту нам вистачить. А при бажанні зможете ви вибрати якийсь також і інший бізнес-тариф, але стандартно має хватити. Далі вводимо саме адресу. Наприклад, давайте введу info, тому що це зрозуміло і коротко. А також нам знадобиться тут парольчик, не забуваємо його зберігати в нашому, значить, пароль для пошти. Пошта, менеджери паролів. Паролів. Значить, звісно, я вже попереджав, що треба менеджер паролів нормальний, зашифрований з цим, але в даному випадку я вам просто не показую свій менеджер паролів, тому що це приватна інформація. Окей, значить, пароль Rust, Rust, вставляю. Гаразд. А все, створити.
Аккаунт створений, значить, що тут у нас? Де плануєте використовувати? А в браузері, в принципі, не планую. Ну, або давайте взагалі натисну пропустити і покажу вам, що ці самі штуки можна отримати, знайти потім а, в інше. Значить, дивіться, відкриваю пошту і ще раз. Натискаю керувати, і відкривається в мене панель керування поштою. І отут те, що ми пропустили, підключення додатків і пристроїв знаходиться, якщо що. Значить, додаткові поштові аккаунти, насправді у нас тільки один, я так бачу, скоріше за все, а зараз доступний. Здається, це просто у нас, а, хоча, ладно. Просто є шанс, що там в тарифі у нас ліміт один, але я думаю, що все-таки ні. Я ставлю на те, що у нас немає обмежень тут таких жорстких. А псевдоніми, автоматична відповідь, підключення домену, все це фігня. Найважливіше це, власне, підключення додатків. Чомусь воно в мене не натискається. Значить, тут ще можна налаштовувати дкіми, так звані. І а, їх треба налаштовувати в ді ен ес-зону. І, до речі, а, в хостінгері. Давайте я навіть зроблю цю штуку, тому що це покращує доставляємість. Значить, в хостінгері у нас а, портфоліо доменів, всі ді ен ес-зони знаходяться ось тут. Натискаємо керувати. Ну, ще раз. Головна сторінка, домени, портфоліо, основний, керувати. І от у нас оці ді ен ес-ки всі є. А таким, здається, у нас тут не було. Значить, що у нас для ткіма треба? Нам треба ти екс ти запис додати з наступними параметрами. А саме, тобто вибираю тут ти екс ти запис, вставляю ім'я ось таке і значення, власне, як тут, вставив значення. Потім ти ти ель-ки а, можна зробити менше. Як бачите, тут триста, тисяча чотириста. А, я би зробив поки що на всякий пожарний п'ять хвилин залишив. Тому що там різні перевірки, це значить, що я натискаю додати запис. Після того от у мене він з'явився, як бачите. Після того можна спробувати перевірити, що він є. Підтверджено. Здається, все чудово спрацювало. Якісь посібники по чомусь. Ну, в принципі, Я оновив сторінку, і пункт спрацював. Значить, що у нас тут є? C N A M додано, все окей. Дивіться, а, ім'я хоста знадобиться для S M T P, а для I M A P, напевно, ну, для S M T P нам оце потрібно. А, крім цього, нам ще знадобиться ім'я користувача і пароль. А вони ті, які ми використовували раніше. Тобто, що ми будемо робити? Значить, всередині тут ім'я відправника копіюємо таке, як у нас в наших цих менеджері паролів нашому. Значить, я зроблю собі от таким чином. Так от, ім'я, та й пароль хай буде вже. Значить, info magwertop. Вставляю e-mail відправника. А ім'я відправника, наприклад, щось таке. Потім ім'я користувача вставляю таке саме, як e-mail. А безпека. Якщо не помиляюсь, то безпека у нас T S L. Але там залежить від нюансів. В залежності від порта, то може бути трошки інше. Значить, в документації у нас написано, що безпека S S L порт чотириста шістдесят п'ять. Дивимось. Порт чотириста шістдесят п'ять. Зазвичай вони самі це пишуть, але тут треба обирати. Значить, безпека S S L і ведучий, а, а оце якраз і хост. Точніше, оцей S M T P хостінгер, який у нас є, який у нас тут же саме є. Я його сюди вставляю. А режим налагодження не треба. Зберігаю зміни. Це поки зберігати не буду. І прийшла пора надіслати тестовий лист. Просто ввести сюди пошту і натиснути "Надіслати зараз". По завершенню ми побачимо галочку "Тестовий лист було успішно оброблено" і підемо шукати на пошті цей лист. Передивіться, яка красота! Magwer School прислав нам від імені info крапка magwer собака magwer крапка com. Надіслав, що лист, все прекрасно. Message sent from Magwertop. Ми топ. З цього моменту ваш сайт від різних, теоретично від різних плагінів, буде відправляти листи вже безпосередньо з вашої електронної адреси. Вона навіть трошки непогано налаштована, як мінімум, таким туди додали. Ще для розсилок може знадобитися S P F, але зазвичай, що стосується різних таких речей, то а, Це якраз сам плагін або сервіс розсилок, у нього варто цікавитись стосовно D K I M ів, S P F і всього подібного, що важливо для того, щоб листи гарно доставлялись. А в будь-якому випадку, якщо ваш сайт не буде розсилати спам, то подібного налаштування вже має бути цілком достатньо для того, щоб ваші листи доходили до користувачів добре. Отже, на цьому все. Можна переходити до наступних етапів. До зустрічі у нових відео.